Хіба ти народжений тут, на цій землі, просто так? Є люди, яким говориш, і вони не чують. Вони не розуміють, що відбулося на хресті. Ти що готовий віддати за інших? Сьогодні чудний Бог, Він якось діє по-іншому, бачите, Він дає слово, і я радуюся чому? Що все, що Він говорить, тут є. І все, що Він говорить з Христа, воно діє. І ми не говоримо просто. Мені не хочеться багато говорити. Мені хочеться говорити в силі. Щоб кожне слово було підтверджене силою. Не в мені сила, але вона і в мені через Дух Святий. І кожний, хто хрещений Духом Святим, хто прийняв Духа Святого, він має силу. Але чому ця сила не всіх працює? Все дуже просто. Якщо ти віриш в благодать, сила буде підтверджувати, вона буде працювати. Розумієте? Через віру. Всього-навсього. Не треба напрягатися. Не треба бігати і кричати. Спокійно. Звичайно, як прийде 5 тисяч народу, не рахуючи жінок і дітей, то прийдеться й крикнути: «Будь зцілений в ім'я Jesus! Амінь! Ми ще не закінчили нашу молитву. Ми будемо сьогодні цілий вечір у нас молитви, але скоріше це не молитва, а це явлення вам влади і сили Божої. Що буде робити Дух Святий? Я так сміливо питаюсь, Дух Святий, бо я знаю, що ці слова ти мені кладеш на моє серце, тобто в мій розум. Дух Святий буде підтверджувати те, що зробив Jesus на хресті. Дух Святий буде підтверджувати і брати від Отця і від Сина і нести сюди, в цей зал, до кожного з вас. І, можливо, хтось з вас, так як ми сьогодні молилися і благословляли, хтось піднімав руку і казав: у мене є невірство. Господь побачив твоє серце.
І Він перетворить твоє невірство на віру, тому що Він є звершитель віри. І якщо ти прийняв Jesus Христа за Господа, ти нове творіння, нове, повністю нове. Все старе минуло. Все старе минуло. Чуєте? Не щось минуло, щось ні. Все минуло. Ти будеш мінятися, як ти будеш оновлювати розум, читаючи Слово Боже, розмірковувати і розуміючи, що сам Христос в тобі, алілуя, ти просто будеш мінятися такою швидкістю, що люди навколо тебе будуть ходити і казати: о, Христина, ти так змінилася, алілуя. Ти коли смієшся, я так радуюся, алілуя. Господь так радується в мені, коли бачить тебе. А коли ти смієшся, воно ще більше в мене радості. Алілуя, слава Господу. Чому? Тому що вона перемагає це через радість, що її тривожить. Я знаю, що якийсь там страх хоче знову її десь налякати, так чи ні? Ну, бачите. Jesus знає це. Але Він каже, не бійся, Христя. Не бійся, Христя, тільки віруй. Ми з тобою. Ми в одному тілі. Ти розумієш, що це таке? Ми в одному тілі. І якщо ми будемо в одному тілі, суцільному тілі, ми зможемо побачити багато чудес і знамен, які Бог буде робити через кого? Через тіло. Він голова, Він не хоче, щоб ми були відокремленими, десь там рука лежить, десь там нога, а десь там очі лежать. Ні, одне тіло. Якщо ми почнемо молитися, направляючи свою молитву правильно в небеса, ми отримаємо відповідь на любе питання. Єдинодушна молитва. Слава Господу нашому. Якщо ми правильно будемо ходатайствувати, ваші родини будуть каятися, будуть так каятися, <laughs> алілуя, що ви за ними не будете встигати. Вони обженуть вас в Jesus Христі, тому що вони не заангажовані десь в церквах, їх не заквасили там, де не треба. Їх не запхали в якусь банку, закрутили, тому що ти заяву там написав. Будь вільний. Я вам хочу сказати, просто ми інколи Божу присутність хочемо робити по-нашому. Чуєте? І якщо ти робиш по-нашому, по плоті, то в кінці кінців на виході ти нічого не отримаєш. Но коли ти в благодаті Божій, вона починає діяти. Мені не треба на вас руки класти. Благодать працює. Мені не треба підходити до вас. Я інколи підходжу, тому що Господь показує, як можна працювати в благодаті. Бо Він виховує в нас учнів своїх. Хто учні?
В кому слово моє перебуватиме, той буде учнем. Любіть один одного, як я полюбив вас. Тоді ви будете моїми учнями. Все дуже просто. Якщо хтось скаже, що треба закінчити інститут, що ти без інституту, чи без університету, чи академії духовної, ти не можеш проповідувати, ти не віруй. Це неправда. Це неправда. Тому що Дух Святий, Він вчить нас. І ми часто, десь пішовши вчитися, не знаючи куди, ми набираємося стільки всього, що потім тяжко з себе все це викинути. А Господь все в простоті. Благодать. Вже все зроблено, все звершив Він. Отримуй. Алілуя. І ми хочемо, ми так часто говоримо про це. Ми стільки говоримо про це. Для чого? Щоб це проросло в вас. Щоб ваша гріховна ця річ, ваше тіло, ваша плоть, щоб воно відірвалося повністю від гріха, бо ви прищеплені до живої лози, до Христа. І ви черпаєте звітом, і тоді ваші плоди будуть класні, вони будуть запашні, вони будуть прекрасні, вони будуть кольорові, вони будуть радувати. І тому благодать тут. І я кажу, можливо, хтось теж так само, як вона, сьогодні Тетяна розказувала. І когось мучає, хтось не може вилізти з цього. Вилізай. Господь тут. Jesus діє. Приймай Його благодать. Нехай вона проросте в тобі. Перестань вже каятися стільки. Перестань весь час стояти на колінах і замість того, щоб говорити з Богом, ти все каєшся і каєшся. Сатана – це його праця, щоб ви тільки каялись за один гріх по 100 раз. При тому, що наступний гріх ви навіть не бачите, що ви вже його зробили, бо ви ще за там той каєтеся. Ви перевіряєте, як кажуть, який гріх сильніший, більший чи менший. Відчепіться від гріха. Це сатана вам свої твори підкидає. А ви їх читаєте і виконуєте. А вам говорять, от ти неправду говориш, ти неправдомовець. А тобі не виходить по телефону сказати, що я не хочу сьогодні з тобою зустрічатись, я не можу. І ти брешеш, що брешеш? Я сьогодні там далеко, і я не можу доїхати до тебе. Я тебе дуже люблю. Навіщо це? Ну скажи, я сьогодні не можу. Чому? Ну не можу. Ти не можеш відмовитись, хтось тебе запрошує на день народження. Скажи, ну я не можу приїхати, не хочу. Ну скажи то, що в тебе на серці. Але якщо Господь тобі каже, їдь туди, там будуть діти мої, які потребують слова від тебе, їдь туди, розкажи їм. Не сперечайся, їдь. Тому ми завжди будемо там десь зачіпатися з тим, що сатана буде нам підкидати свої думки. Ми завжди будемо Бога ставити в свої рамки. В свої. А церква Не для того, щоб вмістити людей, а вмістити Бога. А ми часто навпаки думаємо. І знаєте, інколи подивишся на людей, які приходять в свою церкву. А як вони не прийдуть, ну і що? Вони нікого не зціляють. Вони не виганяють бісів іменем Jesus Христа. Чого ти вертаєшся в церкву? Ну нема тебе, нема. Розумієте? А зцілення і звільнення буде там, де Він є. Там, де є Дух Святий, там, де Христос. І тоді ти туди прийдеш, і ти навчишся. То помазання Христове, воно буде тебе вчити. Роби так, не бійся. А то кажеш людям, поклади руку, а він стоїть і по ньому ж бачу. Ой, нічого не буде, напевно, але мені сказали покласти. Всі на мене дивляться, всі на мене дивляться, Господи. І ти не думаєш про те, що то Господь робить, а ти заперечуєш то, щоб Господь зробив. Це не віра. Це звідтам приходить з іншого, з темного світу тобі така думка. Віджени її, протистань дьяволу. Чи ти шукаєш Бога? Чи ми шукаємо Бога? Я шукаю. І я вірю, що всі, хто прийшли сюди, ми шукаємо Бога. Ну, я два слова щодо дзвінків. Я вам хочу сказати, якщо ви молитеся і не виходить, дзвоніть. Спочатку самі. Бачите, що повинна бути підтримка. Відчуваєте, дзвоніть, не встидайтеся. Чуєте? А тепер уявіть, мені треба буде когось, щоб зі мною помолився. А я буду не дзвонити вам. І потім ми зустрінемося, хіба ви не скажете: Михайло, ти стільки молився за мене, ти стільки молився за мою сім'ю, ти стояв в проломі, чого ти не подзвонив? Окей, слава Господу. Тому що ми бачили вже зцілення, у нас Сергій тут свідчив, чи я не знаю, чи він десь був. От, і цей, то він свідчив за доньку, він теж молився за вушка її, і теж щось не виходило, і він подзвонив, слава Господу. Правда, я навіть не за Олю молився, <laughs> молився за Богдану <laughs> з просоння. <laughs> Ну, але Бог знає. В кінці мені сказали, що ти молишся, треба за Олю молитися, а ти молишся за Богдану. Я кажу, ну Бог знає. Я не перемолювався. І вухо не болить, слава Господу, до сьогодні.
Він десь тут є з дітьми, не знаю, чи він тут. А, він тут є. <laughs> То мені лампочку поставили, світить в очі. Ну, так було, так? Ну, слава Господу. І я, ви знаєте, це мене радує більше, ніж що. Чому? Ну от Бог радує таким чином, що ти зміг встати і помолитися. Я не відключаю телефон ні вночі, тим більше вночі, бо я знаю, що ніч, вона завжди якісь каверзи хоче принести. Вночі завжди більше болить. В темноті завжди більше якихось проблем. Тому ми готові, ми воїни Христа. І тому ми готові молитися в будь-який час. І сатана знає про це. Тому він на вас не буде нападати, не бійтесь. Він не має влади. Чуєте? В ім'я Jesus.
Я християнка вже багато років, років 12. І 4 роки з тих 12 років, це буквально, буквально недавно, до року часу, ще року не пройшло. Були такі обставини в моєму житті, де, ну, я вже буду говорити, як є, тому що це все в минулому. Хто, може, не знає, бо є такі люди, які мене особисто знають. І я просто скажу причину, чому в мене була депресія. Це не прийшло просто так. <clears throat> Прийшло розчарування через обставини в сім'ї на рахунок мого чоловіка колишнього, вже колишнього, бо так склалось. І я не могла це пережити і просто образилась на Бога. Я просто впустила образу, пустила. Я думала, ну як так може бути? Я ніби з Господом, і все добре, і все виконую. А от тут така ситуація, що я лишилась взагалі без хати, без дитини, взагалі без нічого. І повірте, що це не прийшло відразу, це прийшло поступово. І я вже до такого доходила, що я не хотіла ні вставати з ліжка, я могла тижнями лежати взагалі, просто лежати, і я нічого не хотіла. Ні в церкву, про церкву взагалі мова не йшла. Я ні не молилася, ні не їла, ні не пила, я дуже похудала. Ну, це для мене була катастрофа, тому що я знаю, яка я була християнка, така сильна, любляча Бога. І тут таке, як падіння.
Це дуже страшно, я собі просто згадую ті моменти, то не дай Боже таке пережити, тому що і суїцид в мене в голові крутився. Зараз думаю, зараз піду вечором, ніхто там мене не побачить. Просто кинусь машина мене переїде і все буде добре. Така була біль, просто пустота, біль, і нічого крім болі я не відчувала. Але абсолютно повна темрява, повна. І від того страху я навіть не знала, я не вимовляла ні, в мене навіть слів молитви не було. Хоча в серці десь дуже-дуже глибоко я просила Бога про допомогу. Не через уста, я не хотіла говорити, я не могла навіть говорити. Але десь в глибині мого серця, моє серце кровоточило, і я хотіла, я не бачила виходу, але я десь хотіла, казала: Господь, просто порятуй мене. І одного прекрасного дня мама, батьки за мене молилися, і церква молилася, і молитовна молилася, бо я багато років служила в молитовному служінні. І приходили, відвідували мене. Ну, коли людина в депресії, це такий глибокий, на людину, ну, я просто ходила як зомбі. І одного прекрасного дня мама каже: Таня, давай прогуляємося вечором. Я кажу: добре. Ну, я вдягнулась, і ми почали, ну, гуляли, це було літо. Мама каже: давай зайдемо сюди, пообідаємо. Десь мама, може, знала про зустрічі християнські. Вона мене підводила Вона хотіла, щоб Господь мене зцілив, і не знала, як це зробити. Бо це не в силах людських, повірте. Скільки разів говорилося до мене, просилося, молилося, нічого не помагало. І от я прийшла сюди, сіла, мені ніхто нічого не проповідував, нічого ніхто не говорив. Я собі просто сиділа збоку, і Дух Святий просто так мене торкнувся. Я плакала, я казала, я ще стільки не пам'ятаю в житті, щоб я стільки плакала. Відрами текли з мене сльози. Ото очищення. Ви собі не уявляєте, що я відчула. Це таке було, як от ти вмираєш і ти воскресаєш. Оце таке я пережила в своєму тілі, в своєму дусі, це правда.
Я навіть на лиці помінялась, бо люди мені кажуть, пан Михайло мене ж тоді не знав, я на другий день прийшла і кажу: брат Михайло, я тут зцілилася, я кричу до нього з радістю, а він каже: та ви світитеся. Ну це правда була, бо мені люди... Я йшла цілу дорогу, я не знаю, я отакво, я від Духа Святого була п'яна, це правда, що можна бути п'яному від Духа Святого. От я це пережила, я була п'яна, мама каже, не кричи. А я всім іду, я тако йду по вулиці на тролейбус і кричу, і кричу, слава Богу, от переплітаються ноги, люди на мене дивляться, думаю, точно п'яна. І мама мене так ще тримала за руку, каже: Таня, ну ти... Вона не могла повірити, що таке, от таке чудо в моїй сім'ї сталося. І я тільки дякую Богу. Я славлю Бога кожен день, бо я знаю, що таке, коли ти не бачиш виходу. Ну, ніби християнка була, да? Але от я завжди кажу, ніколи не кажи ніколи, бо ти дійсно не знаєш, як ти поступиш в тій ситуації. От я в той час була слабка, і мені треба було, можливо, підтримка інших, можливо. І коли ви бачите людину, яка чи просить допомоги, чи просить молитви, і коли вона вам щось розказує своє інтимне, це означає, що ви маєте вислухати, і це вмерло, розумієте? Це не треба ходити по людях і казати, ти знаєш, там в Тані такі проблеми, давай помолимося. Тому що, розумієте, це коли людина до тебе приходить і каже, поможи мені, це треба в тайні, от, можливо, мені не було до кого звернутися, бо Господь каже, говоріть один до одного, і сповідуйте один перед одним. І тому ми маємо з розумінням, з любов'ю вислуховувати людей і приймати їх. Але щоб ця ситуація, звичайно, вмерла там, де вона. Та, щоб це не було так, розумієте, тому що потім людина взагалі замкнеться так, що вона взагалі нікому нічого не розкаже. Тому я пережила отаку благодать Божу і дякую Господу. І в мене зараз, я вам скажу, от замість тої депресії Господь мені дав таку радість. Я де ходжу, там сміюсь. Я не знаю, я з донькою вчора йду по місті, ми гуляємо і зустріли нашого кума, її хресного.
Я його багато років не бачила і сміюсь, весела, його обняла. А вона, Софія, каже: мама, та що ти так кричиш на вулиці? Я кажу, та бо я рада його бачити. От все, що Господь заповнив оцю пустоту, оцю депресію, повірте, що я зараз абсолютно зовсім інакше. Я тішуся кожному дню. Я радію, я співаю, я ходжу на молитви, в 10-й я вже як штик на молитві, це для мене так і амінь. Ви розумієте, з Господом це взагалі чудо, і нехай вас Господь всіх благословить і дає вам радість, бо радість – це є наша сила.
Амінь.
Амінь.
Слава Господу!